Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про C R M-систему Sales Drive. Це буде такий огляд з досвідом користування вже більше ніж пів року. Я думаю, ви вже бачите по моїм щомісячним звітам по обороту на магазинчик, що я доволі таки давно користуюся Sales Drive. Отже, давайте ми подивимося з точки зору, що це суто для товарного бізнесу. Так, це C R M-система для товарного бізнесу, тому нас цікавить деякі нюанси. Тобто, як у нас потрапляють заявки саме в C R M-систему, які у нас ще є інтеграції, до прикладу, з маркетплейсами, з тим же Інстаграмом. Ну і відповідно нас також цікавить там інтеграція з банками, з ПРРО і тому подібне. Давайте ми все це діло подивимося, і я розкажу, чим я користуюся, що тут зроблено на сто відсотків, а що тут зроблено, до прикладу, на п'ятдесят відсотків, тому що у нас є і таке. І трошечки я все ж таки порівняю з іншими системами в тому контексті, що я користувався Sales Drive, і також я переглядав інші системи, ну і відповідно я там дивився, що краще, що гірше, тому що все ж таки я шукаю альтернативи постійно, тому що, можливо, якась C R M-система зручніша, з більшим функціоналом і з меншими витратами. Так, ну, відповідно. Отже, зараз ми пройдемося по інтеграціям, ну і відповідно по Sales Drive. Отже, якщо подивитися на джерела заявок, ми можемо додати заявку вручну, це, ну, я думаю, це зрозуміло. Також вони потрапляють з нашого сайту, ну і відповідно з маркетплейсів. Тобто вони автоматично перекидаються в нашу систему, відповідно, там також перекидається і комісія, що доволі таки зручно. І якщо подивитися по інтеграціям на маркетплейсах, так, давайте ми зайдемо саме в C R M-систему, це моя C R M-система, і зазвичай це у нас або інтеграція з сайтом, або в інші сервіси. Давайте подивимося в інші сервіси, ну і відповідно подивимося, тут у нас є пром, розетка, Алло, закупка, Etsy, Каста і тому подібне. Отже, я користуюся промом, розеткою та Алло. Також я зареєструвався, підписав контракт з Каста, але у Sales Drive немає повноцінної інтеграції, тому що Каста хоче ей пі ай інтеграцію товарів чи щось такого плану. Тобто Sales Drive має можливість експортувати товари лише в ікс ел ес файлі, а Каста не приймає ікс ел ес файл. Хоча вони вже, я знаю, десь три-чотири місяці стараються все це діло вводити, постійно опитують своїх продавців, вам треба чи не треба. Я зазвичай постійно кажу, що треба, але, як ми бачимо, поки що нічого не міняється. В цілому з промом, розеткою і, в принципі, з Алло все працює. Хоча у мене з Алло не було жодного замовлення, ну, але я просто зробив, тому що мені було цікаво, як, як воно спрацює на Алло. Але на Алло доволі таки маленький трафік у порівнянні з розеткою та промом. Отже, маркетплейси тут працюють. Закупка Etsy, на жаль, не знаю. O L X це, походу, чисто чат, тому він теж мав би працювати, але, знову ж таки, не користувався, не скажу. Хоча, напевно, варто би задуматися, щоб викласти весь свій товар на O L X, але у мене доволі таки багато позицій, тому, напевно, я поки що не буду цього робити. Отже, з маркетплейсами зрозуміло. Відповідно, комісія також буде все це діло передаватися. З кастою також всі замовлення передаються разом з комісією, тобто по артикулу товару, так, по ес ка ю, але, на жаль, не відбувається зворотнього зв'язку між Sales Drive і Кастою. Лише Каста передає замовлення на Sales Drive. Також на маркетплейсі Каста фотографія має бути прямокутною, а пром-розетка, в принципі, приймає будь-які фотографії, але зважаючи на те, що я зазвичай викачую все це діло з Інстаграму, тобто у мене основне джерело все ж таки Інстаграм, то у мене всі фоточки квадратні. Ну і відповідно Каста їх вирізує сама, і вони якось виходять не дуже класні. Отже, з тим, напевно, зрозуміли. Якщо подивитися по інтеграціям з поштовими службами, ми зараз зайдемо в доставку, ну і відповідно у нас є нова пошта, Укрпошта, Джастін, наскільки я знаю, він закрився, але ну, все ж таки інтеграція була. Ну і відповідно розетка точки видачі. З новою поштою взагалі ніяких питань немає, все працює доволі таки класно. Укрпошта, оскільки у мене немає контракту з ними і відповідно немає ей пі ай ключа, я використовую ей пі ай ключі Sales Drive, що в принципі вони їх мені надають абсолютно безкоштовно і просто у мене не відображається в особистому кабінеті Укрпошти, які посилки я відправляв. Хоча, якщо навіть використовувати свої ей пі ай ключі, то цього також не відбудеться, тому що Укрпошта є Укрпоштою. Ну, але знову ж таки, формувати те те ем-ки, ну і відповідно прийшов на пошту, просто віддав їм той пакунок, ну і відповідно вони просто взяли і считали той код, і абсолютно все це діло відбувається доволі таки швидко, враховуючи те, що якщо ти прийдеш на Укрпошту і будеш створювати з оператором саме те те ен-ку, то це буде відбуватися на протязі, бляха, півгодини, тому що це Укрпошта. Точка видачі розетка я не користуюся, тому що я доволі далеко знаходжуся від самих точок видачі, і мені просто економічно недоцільно їхати в ці точки видачі, тому що не так багато взагалі у мене покупок з тої розетки, і якби навіть так багато було, то е, все ж таки поки що не економічно мені не вигідно. Але якщо ви живете біля точки видачі, так, або, не знаю, у вас там склад біля точки видачі, то відповідно можна її підключити. Ну, з цим також, на жаль, не стикався, тому з цим не розкажу, чи тут повноцінна інтеграція, чи все ж таки щось не вистачає. В цілому, по новій, по новій пошті і по Укрпошті мене абсолютно все влаштовує. З смс-ками я також не знайомий, тому що я не відправляю смс клієнтам, у мене не так багато клієнтів, і, наскільки я розумію, це доволі таки дорого. Я спілкуюся з ними в чатах. Тобто, якщо у мене замовлення з Інстаграму, відповідно, я там відправляю і чек, і те те ен-ку, ну, тобто номер для відстеження, абсолютно все. І клієнту там буде, мені здається, зручніше, щоб отримувати всі дані. Він замовив, до прикладу, зі сторінки в Інстаграм якусь річ, відповідно, на ту річ у нього є і чек, і номер для відстеження. Замовлення по телефону. Також не користуюся ай пі-телефонією, тому що, знову ж таки, підключати її я зазвичай не телефоную своїм клієнтам, тому що Інстаграм, ну і відповідно там З маркетплейсів також можна переписуватися в Viber, і це, мені здається, і зручніше і для клієнта, і для мене. Знову ж таки, мені не треба підключати ай пі-телефонію, оплачувати якісь кошти за неї, ну і відповідно якось тривожити свого клієнта, коли йому, до прикладу, незручно. Тому я її не підключаю. Отже, у нас тут є вже інтеграція з Instagram Direct, ну і з Facebook Messenger, щось такого плану. По факту, коли ви підключаєте Facebook і Instagram, то зазвичай це є одна сторінка, вони підключаються обидва автоматично. Тому все це діло працює. Ось ми можемо бачити чати. Ось вони так виглядають. У мене тут доволі таки багато чатів. Наскільки я розумію, коли тобі пишуть, то зазвичай з'являється прізвище, ім'я. Коли ти комусь пишеш, просто бере і пише чат один, два, три, п'ять, дев'ять, десять, дванадцять. Якось воно собі, напевно, нумерує. Це саме тут в Sales Drive. Сказати, що зручно, ну, я не користуюся цим, але чисто для функціоналу, тому що він є, я все ж таки додав. І в разі чого можна взяти, до прикладу, чек звідси, тиснути сюди і відправити саме з Sales Drive, це якщо вже працювати на комп'ютері. Але все ж таки двадцять третій рік вже на дворі, всі зазвичай працюють з телефонів. Тому саме на телефоні Sales Drive не дуже оптимізований, тобто там є мобільна версія, був би якийсь додаток, можливо, було би краще. Але, знову ж таки, це зазвичай заточено під роботу на комп'ютер. Зі складом, я думаю, тут все зрозуміло, тобто, ну, просто є склад, там є просто товари, є залишки товарів, відповідно собівартість, вартість і тому подібне. Можна робити якісь маніпуляції. До речі, якщо подивитися на Sales Drive з точки зору, що це щось типу прайс-агрегатора, так, тобто, ну, для створення прайсів це не дуже так підходить, тому що, знову ж таки, я взагалі відключив характеристики для товарів, тому що їх не хоче приймати нормально пром. Давайте я покажу, де це все діло робиться. Мені здається, ось тут ось картка товару і послуги, характеристики. У мене все це діло відключено, тому що, до прикладу, якщо кинути сюди всі характеристики прому, всі характеристики розетки, там і, до прикладу, всі характеристики Алло, по-перше, їх треба створювати вручну, тобто дивитися, що там вона називається так, тут воно називається ось так. І плюс тут немає двомовності, що я не раз наголошував, що тут лише є одна мова. В моєму випадку я викачую сюди лише українську мову, а всі маркетплейси у нас українсько-російськомовні, на жаль. Отже, по характеристикам, знову ж таки, якщо додавати всі характеристики, вони додаються вручну, щось воно працює, щось не працює, потім пром матюкався, тому я просто їх викинув звідси і, і ними не користуюся. Ну і відповідно, якщо зробити експорт ікс ем ел, то на розетці знову ж таки треба буде доробити, в будь-якому випадку треба буде доробити для того, щоб потрапляти у фільтри. Тобто треба буде доробити ці характеристики, ну і відповідно я там вже користуюся Price Creator. При потребі можете користуватися, до прикладу, Fox, але знову ж таки треба буде платити додаткові кошти. А Price Creator, він безкоштовний, якщо у вас є розетка. Так, він не настільки зручний, я б сказав, що він трошечки працює через одне місце, поки до нього не звикаєш і поки ти не зрозумієш, як з ними працювати. Після того ти на автоматі робиш абсолютно все. Взяв, зробив експорт, до прикладу, з Sales Drive. Я зазвичай роблю експорт з прому на розетку, тому що там є двомовність і мені не треба додавати ще україномовну і російськомовну назву, ну і відповідно опис. І по характеристикам вони, ну як більшість, декілька характеристик перекидується, такі головні, до прикладу, розмір там тої речі чи колір, вони перекидуються. Ну і решта я вже доробляю по можливості на Price Creator вже по характеристикам розетки. Вони час від часу також міняються, ну і відповідно тут також треба буде їх поміняти. Ну, це вже таке. Собівартість, витрати і прибуток. Це можна сказати, що такі собі звіти, собівартість, звичайно, є по витратам, також можна все це діло ввести. Я старався ввести, на жаль, мене не вистачило, тому що постійно кожну витрату додавати я зазвичай забуваю, ну і фіг з ними. Потім я вирішив, що цього не треба робити. Якщо подивитися по етапам опрацювання замовлень, їх можна налаштувати, звичайно, під себе, ну і відповідно я прив'язую їх до Т Т Н-ки. Тобто, якщо на новій пошті доставлено, відповідно у нас доставлено, так? Якщо відправлено, тобто якщо я створив і воно вже на пошті, воно знову ж таки прив'язується і робиться відправлено в сі ар ем-системі. Я собі зробив продаж там, ну коротше, їх можна кастувати під себе, ну і відповідно робити те, що вам треба. До прикладу, якщо у вас є розділ, до прикладу, виробництво, там, чи замовлення у постачальника, чи щось такого плану, а абсолютно можна робити все це діло під себе. Я думаю, в кожній сі ар ем-системі можна все це діло робити під себе. По документам, рахунки, я виставив один рахунок за попередній рік, тому це <laughs> мені фактично не треба, але якщо працювати з іншими підприємствами, то вони хочуть рахунок. Тобто я зазвичай працюю з усіма, тобто мені не принципово і зазвичай не просять у мене рахунку, але я кажу, один раз у мене попросили, і я без зайвих там заморочок просто взяв, створив рахунок і відправив. Тобто вставив їхні реквізити, відправив. Тобто, грубо кажучи, це реально виходить в один клік. Тут також можна робити видаткові накладні, ну і відповідно подивитися вже по цьому. До прикладу, інтеграція з Приватбанком і Монобанком, так, воно є. Можна, до речі, прив'язувати до заявки сам, саму оплату. Я цього не роблю, тому що в мене не так багато замовлень, ну і відповідно суми відрізняються. Тобто у мене немає, до прикладу, п'яти товарів, які коштують п'ятсот, сімсот, вісімсот і тисячу гривень, і там купу оплат п'ятсот, вісімсот і тисячу. І мені, щоб не заплутатися, бажано би зробити все це діло. У мене зазвичай там, ну, дуже різні суми. Я просто дивлюся. Мені скинули скріншот оплати, так чи чек, ну і відповідно я просто роблю замовлення і йду далі. Хоча, якщо подивитися по Інстаграму, якщо вже людина оплатила, значить вона замовить. Тоді воно потрапляє в сі ар ем-систему. До того просто немає сенсу витрачати. Ну, там буквально пару хвилин, але тим не менш, нема сенсу витрачати цей час для того, щоб просто ввести ці дані, і людина просто забуває оплатити. Ти їй нагадуєш, вона скаже, що а, ні, до побачення, мені я передумав чи передумала. Тому поки у мене немає оплати або немає підтвердження, що ось вам моя адреса, відправляйте, так, наложеним. Воно не потрапляє в Sales Drive, це з Інстаграму. Ну, це так, кому цікаво, так, беріть на озброєння. ПРРО, каса, інтеграція з checkbox. У нас тут повноцінна інтеграція з чекбоксом, з можливістю виводити кошти з каси, з можливістю відкривати і закривати зміну, що доволі таки важливо, тому що кожного разу, коли ти починаєш роботу в Sales Drive, тобі, якби не було цієї інтеграції з відкриттям зміни, ти би мав заходити в checkbox і там відкривати зміну. Це знову ж таки додатковий час, і треба ділитися, скажімо так, паролями до каси. Якщо у вас є якийсь робітник, так, ну, якщо ви когось найняли, то це знову ж таки трошечки повпливає на безпеку з одного боку, з іншого боку, я думаю, всім на це начхати, тому що я думаю, той працівник не буде собі якісь чеки вибивати, тому що, ну, я не бачу в цьому сенсу. Ну, тим не менш, у нас є можливість формувати чек з назви того товару, тобто фактично чек формується у нас в два кліки буквально, от реально в два кліки. Якоїсь автоматизації по чекам немає і не знаю, чи воно буде, тобто всі чеки треба буде видавати вручну. Робота з дропшиперами в сі ар ем-системі для інтернет-магазину. Я не дропшипер і не даю товар на дропшипінг, і навіть не знаю, де це все діло знаходиться. Треба, напевно, подивитися, але, кажу, з цим я ще не працював. По імейлам. У мене імейлів немає, в інстаграмі імейлів немає, тобто ну, клієнт мені не скидає імейл, з розетки імейли також не приходять, максимум звідки вони приходять, це з прому, але їх там, ну, мізер, тому якось працювати з ними я також, ну, просто не, не взяв собі за звичку якось з ними працювати. Вони там є десь, ну і нехай будуть. По рекламним кампаніям я просто використовую рекламні кампанії для того, щоб розділяти заявки з прому, з розетки, з інстаграму, ну і відповідно, якщо у мене є там, до прикладу, ще домашні, і, до прикладу, у мене ще була рекламна кампанія е, гірлянди. Так, тут також можна робити, звичайно, що робите якийсь креатив, так, чи щось такого плану, ну і відповідно тестуєте. З того креативу прийшло стільки-то людей, там, до прикладу, ну, коротше, якось працювати з рекламною кампанією для того, щоб зрозуміти, скільки людей прийшло до вас саме з цієї рекламної кампанії. Тобто ви, до прикладу, робите цього місяця ось цю рекламну кампанію, цього місяця до вас прийшло стільки-то людей, витратили стільки, отримали стільки. Воно це все діло також рахує. Завдання в сі ар ем-системі не користуюся, але це, ну, банально завдання для вас і для ваших робітників. По звітам. Звіти тут такі собі, але, знову ж таки, вони є, якщо подивитися по звітам. Ось у нас звіт по менеджерам, звіт по місяцям, воронка продаж, звіт по рекламним кампаніям, звіти по дзвінкам, звіти по чатах, звіти по товарах, звіт по допродажах і звіт по витратам. Ну і тут універсальний звіт, можна його створити, скажімо так, зі своїх кастомних полів. Мені не дуже подобається формат саме цих звітів, мені не вистачає середнього чеку, мені не вистачає тут деяких інших параметрів, ну але тим не менш, тут можна сказати так, базові дані для того, щоб після перегляду цих звітів якось аналізувати, ну і відповідно робити якісь висновки. Звітами я не задоволений. Якщо мене дивиться розробник Sales Drive, ну можна тут дуже багато чого пофіксити. До речі, якщо подивитися ще по цінам, знову ж таки у нас трошечки піднялася ціна в цьому місяці. Не знаю, чим вони керуються. Я лише бачу на пошту, що ой, з цього місяця ми тепер будемо брати не сімсот гривень, а сімсот сімдесят. Отже, по цінам при оплаті за рік, за місяць у вас виходить шістсот п'ятнадцять гривень, а якщо оплачувати поквартально, тобто раз на три місяці, так, то виходить сімсот сімдесят гривень на місяць. Ну і можете порахувати, скільки це за рік вийде вам користування цією сі ар ем-системою. Відповідно, якщо у вас, ну, дуже мало замовлень, ви на самому старті, задумайтеся, чи варто вам платити чисто за сі ар ем-систему, враховуючи те, що сі ар ем-система працює, ну, принаймні для мене, лише для прому і для розетки. Ну, задумайтеся, подивіться, а там вже робіть собі висновки. Отже, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.